Вітаю, друзяки! Останнє відео з дев'яткою ультрою вам сподобалось. Я особисто вражений низькою температурою і рівнем споживання процесору від Intel. І сьогодні для вас я зберу стилявенький П К з сімкою, це Ultra сім двісті шістдесят п'ять K F аж на двадцяти ядрах. двадцять ядер — це <laughs> багато, швидкісних двадцять потоків, також остання п'ятнадцята генерація від синіх. Сьогодні ми з вами зберемо цей П К спочатку до кінця, і процесор цей дуже схожий на ай сім чотирнадцять сімсот. Це моє особисте враження, але він цікавіший за температурами, завдяки, звичайно ж, техпроцесу, плюс покращення термо, у теорії можна охолоджувати навіть його повітрям. Згодом вам все покажу, але спочатку про інші комплектуючі, тут є що розказати цікавеньке. Asus TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Pro з Wi-Fi, новенький чипсет, нова серія, це зрозуміло, біленька металева плата під біленьку збірку. Останній час білі збірки мені дуже заходять, да й вам, судячи з переглядів. Металевий TUF, якщо порівнювати з попередньою Z сімсот дев'яносто, додала у технологічності збільшені радіатори у зоні V R M, це важливо, суттєво збільшені, бо шістнадцять плюс чотири фази — це про потужність. вісімдесят амперні каскади живлення дозволять легко бустити хоч дев'яту ультру, не кажучи про сімку. Дуже багато алюмінію, і це вірне рішення від виробника, бо якісний тепловідвід – запорука стабільної роботи системи у цілому. Просто подивіться, друзі, на цей шмат металу. Під накопичувачем два просто величезний. Купувати радіатор на ем два не треба, бо з таким от, навіть не знаю, як його назвати, шматом металу заліза охолодження буде як на північному полюсі. Чеканули так чеканули виробники, і мені подобається, що радіатори мають роздільну форму з пропилами у різні боки. Чим більше, тим краще теплоохолодження, поглинання від Asus, молодці. За стиль я навіть не кажу, зріз по металу з написом TUF, родзинка цієї плати мені подобається. Взагалі ця серія про зручність, встановлення ем два накопичувача за три секунди, Connect Wi-Fi антени приблизно стільки потребує часу, не накручування, як раніше було, а ось так, раз, два, готово. Сьома генерація швидкісного бездротового нету, купа входів позаду, оновлення біосу, Type-C з Thunderbolt та швидкісною передачею даних, все тут є. Класна плата, дуже класна, я користуюсь попередньою серією, але чорному, та про надійність собі я би, звичайно ж, поганого не брав, сто відсотків. Нова плата і, звичайно, остання підтримка D D R п'ять до частоти аж вісім тисяч мегагерців. Такої частоти в мене немає, але є на шість тисяч чотириста. Iridium Black на стилі, Goodram один з небагатьох виробників, який тримає баланс між ціною та те, що пропонують споживачеві, кіт двома планками в загальний обсяг тридцять два гігабайта. Для старту буде достатньо, зрозуміло, можна все це подвоювати за можливістю. За стандартом по кольорах на плату у двоканал, подобається мінімалістичне виконання, нічого зайвого, тільки найнеобхідніше пасивний радіатор без підсвітки з низьким профілем, ну буквально стане будь-що, будь-яке охолодження підійде, не треба там думати, стане чи не стане, без проблем. Насправді офігенна пам'ять, профіль пам'яті ексклюзивна технологія від Asus, вже третя серія, оптимізує частоту та напругу лише у один клік, обирає оптимальний баланс при тестуванні, пальцями не треба нічого робити, там таймінги налаштовувати, все просто, максимально зручно для тих, хто не хоче заморочуватися з налаштуванням.
Подобається оперативка, гарна та ще з довічною гарантією. R O G Strix L C I три під Ultra сім підійде якнайкраще, один з небагатьох виробників, якщо не єдиний, хто прикриває радіатор пластиком. Тендітні оці пластини легко деформуються, легко їх пошкодити, за захист дякую. Помпа царва дворца не інакше, насос Asetek Gen сім останнього покоління воду ганяє, дай Боже. Водоблок дуже легко монтувати, і навіть якщо буде нестандартне встановлення, екран обертається на триста шістдесят градусів. Не у всіх є змога на сто вісімдесят крутити, а тут по колу. Зручне зрозуміле монтування, не треба відокремлювати де Intel, де A M D комплект, все просто. Єдине, мені трохи незручно у куті, там де радіатор, бо пальці у мене не піаніст, а трохи чіпляється за радік, у іншому ка еф. Саме ці від роду одні з найкращих на ринку, дуже тихенькі, мають оберти при цьому боїнгу, підшипник тут, як то кажуть, вирішує, дрібниці від Asus, але приємно бачити брендування. Нашу яскраву збірку добре доповнить ар ті екс сорок сімдесят Ti Super у білому. Я не бачу сенсу щось вигадувати з картою, коли є біленька TUF. Знайоме пакування з двійником, якщо в тебе блок не сучасний. Цей тримач під карту багатьом знайомий, обираємо необхідну довжину і ставимо під карту. Все просто, щоб не просідало, треба так робити. Згори гума до м'якості, знизу магнит до стійкості. Ну і карта біленька TUF у впізнаному стилі. Ефективні кулери з кожним роком стають ще краще. Ви просто, друзі, подивіться на нахил лопастей. Все заради максимального потоку повітря. І знаєте, друзі, можна мати величезний радіатор з продуманим охолодженням, при цьому мати посередні кулери, які на, на нівець зведуть зусилля проєктувальників. У Asus з цим все добре. Охолодження спроєктовано продумано, отвори на потрібних теплих елементах заради вентиляції, саме так і виглядає якість. Я сам користуюся точно такою картою, тільки у чорному, біле на чорному, я про кокоса. Білявка максимально пасуватиме під біленьку збірку, технічну складову ви чудово знаєте. Взагалі, коли якісні комплектуючі, збирати комп по кайфу. Я навіть знайшов білий блок живлення, хотів, щоб по красі трансформатор був на стилі, голдовий блок на вісімсот п'ятдесят ватт витягне П К на easy, це зрозуміло. Я багато разів наголошував, не треба, друзі, брати величезний обсяг трансформатору, там кіловатник або ще більше. Достатньо мати трішки запасом, як на даний час. Звичайний приклад, збірка П К на ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот К з ар ті екс сорок шістдесят, споживання тору до чотирьохсот п'ятдесяти ваттів, і це максимум, під ігри більше не треба, просто залізо більше не бере. На сьогоднішній збірці П К буде приблизно стільки, але ж сорок сімдесят Ti Super споживає більше за сорок шістдесят, але й карта при цьому технологічніша. За чотирнадцяте покоління нова ультра споживання теж має менше, для сучасної збірки достатньо сімсот п'ятдесят ваттів, ну максимум сімсот п'ятдесят, якщо ти там повісиш якийсь хуліард ледо або додаш допотопну тридцять вісімдесят, яка жре як реактор. І знаєте, друзі, блока сучасного достатньо буде, навіть єдиним отак шістсот ваттним під'єднати, вистачить навіть на п'ятдесят дев'яносто ар ті екс, яка вийде у двадцять п'ятому році. Блок живлення — це як повітря для легенів, не менше. Отже, все сьогоднішнє залізо збирає у джі ті п'ятсот двадцять плюс, Класний і, що важливо, продуманий цей корпус, купу можливостей збірки компонування на ваш смак. Сюди можна впихнути аж три радіатори по триста шістдесят міліметрів або тринадцять кулерів по сто двадцять. Круто. Для п'ятсот другого це не проблема, версія плюс від звичайного відрізняється наявністю тих самих офігезних кулерів вже з коробки, і у звичайній плюс їх немає. Звичайно, немає. Оці ремені або стяжки, кому як більше подобається, до зручності, зручно, плюс це стиляво виглядає, переносити комп безпечно, не треба напружуватися, аби не гепнути о підлогу. Я вже збирав збірку з цим корпусом, але по-іншому тоді було і в чорному. Подобається цей кейс, якщо не плануєш тягати компа з місця на місце, можна просто прибрати тканину за потреби. Під кришкою це класичне виконання, сітка пильовик, все як у інших виробників, три сто двадцятки на видув, які я поміняю місцями з радіатором. Так треба робити, коли водяне охолодження планується ставити. Подобається цей акваріум стайл з бічним продувом, просто кайф. Згори вітроду прибираю, але не зовсім їх прибираю, <laughs> не викидаю з корпуса взагалі. Збоку горизонтально можна також встановити або радіатор на триста шістдесят, або три кулери теж за потреби. Металеві пластини мені не потрібні, просто прибираю в сторону, також виймаю кишеньковий цей хард, <laughs> все зайве в сторону, ну який хард у двадцять четвертому році, не зрозуміло. Якщо використовувати носії на два і п'ять, теж місце для монтування є, я їх теж прибираю, бо сюди підуть кулери. Повітря на вдув, все дуже просто, кулери згори переміщую на бічну сторону, ось так виглядає після п'яти хвилин працювання викруткою. Напевно, ви помітили, в корпусі дуже багато дротів, у п'ятсот другого, крім стоку під ю ес бі та інше, є ще хаб під лед освітлення, аж на шість входів, щоб не було комусь замало. Комплектні кулери тепер будуть вдувати повітря у корпус, як мені треба, щоб краще було з продувом, корпусне охолодження теж трошки модернізую. Я на низ додаю ще під карту додаткові два кулери по сто двадцять і теж на вдув. Таким чином у мене є п'ять кулерів на вдув, чотири видув, і це зрозуміло, один позаду, три з водянки теж на видув. На мою думку, це ідеальне розташування корпусного охолодження, і за роки збирання, тестування я розумію, як буде максимально ефективно розмістити корпусне охолодження. Я часто отримую слова подяки від глядачів, від збірників за пояснення, що і куди монтувати. На жаль, більшість не приділяють особливої уваги подібним моментам, а це важливо. Ну а далі в корпусі я розміщую плату з рідинним охолодженням. Тут можна монтувати по-різному, по зручності, хтось збирає помпу на плату, а потім в корпус все це тягне докупи. Я спочатку монтую блок живлення і проводжу дроти у технологічні отвори, потім встановлюю плату, надійно це все фіксую, а вже потім чіпляю помпу, щоб не як у кіно було про одружених, пам'ятаєте, банки за авто. Коротше, монтую помпу, потім радіатор нагору кулерами обов'язково на видув. Я часто у своїх збірках розказую, як самостійно можна зібрати компа, і якщо важко або не впевнений в кінцевому збиранні, можеш просто замовити готову збірку у хлопців з Artline. У них багато зібраних готових П К на різний бюджет, для всіх інших закидую карту і фіксую backplate позаду, це треба, звичайно, до надійності. І, до речі, при наявності райзеру відеокарту можна встановлювати, монтувати вертикально, тобто кулерами до скла.
У корпуса непогана комплектуха з корпусним тримачем і ще додатковим, щоб взагалі карта як вкопана стояла. От і все, друзі. Збірка готова. Біленький П К з елементами чорного, тут дроти, трохи пам'яті, виглядає системник соковито. Візуально це десять з десяти. Напишіть, як вам зовнішній вигляд цього П К. Першим ділом після накатки вінди оновлюю серваків майків, ставлю все, що є. На карту накатую останні дрова, і від цього залежить кількість кадрів у нових іграх. Обов'язково налаштовую BIOS, буст по ядрах, профілі на пам'ять і все інше таке необхідне. Мені подобається, як комп тихенько працює після налаштування, все кероване, налаштовується, оберти, синхронізація підсвітки. З Asus це просто робиться з додатком Armoury Crate. Що по тестах? Ultra сім двісті шістдесят п'ять К дуже швидкий проц, я навіть не знаю, як це коментувати, оці показники, бо сімка в Cinebench набрала більше балів за дев'яту ультру, майже на сто шістдесят балів більше. Суть тесту дуже проста, зрозуміла, хто швидше відрендерить відео без допомоги карти, лише багатопотік процесора, двадцять ядер та двадцять потоків виявились швидшими за дев'яту ультру, але трохи поступилася ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот. У чому все ж таки фішка нової ультри, ви запитаєте, коли попереднє покоління швидше за п'ятнадцяте, я вже, друзі, казав у попередньому огляді. Нові процесори Arrow Lake – це покращення по енергозбереженню та вживанню вольтажу стосовно чотирнадцятого покоління. Until Dawn на максимальці споживання лише сімдесят-вісімдесят ват, іноді буває стрибки до дев'яноста, але ж це не сто тридцять сто п'ятдесят, коли були раніше на чотирнадцятому поколінні. От вам, друзі, і різниця. Покращення лише на користь, так само і з відеокартою тридцять вісімдесят, до прикладу, колись живилася трьома пінами по вісім і споживала під двісті ватів. В цьому, друзі, по суті, фішка нових процесорів від синіх, так би мовити, розумний апгрейд попередника. І зараз не про швидкість у іграх, ікс три ді дасть бусту більше, звичайно, але ж і споживання буде теж більше. Я показую, як воно є насправді, а не як на паперці. Отже, екстрім тест можливостей сьомої ультри, сток працюючого столу лише тридцять п'ять градусів, що на рівні якогось там <laughs> п'ятого дванадцять чотириста. Навантажу максимальна ядра, росте температура вісімдесят чотири, вісімдесят шість, дев'яносто плюс градусів десь за п'ять хвилин тестування. Споживання у ватах до двохсот сімдесяти. У піку це, друзі, дуже екстремальне тестування, ви таких температур споживання ніколи ніде не побачите. Цей тест скоріш для перевірки можливості процесора на помилки, якщо такі будуть виявлено. Silent Hill два на максимальних налаштуваннях від дев'яноста до ста кадрів у грі. Ви бачите, що у іграх не так само, як у бенчмарку, температури показники зовсім інші. Вони суттєво відрізняються, сорок-сорок п'ять градусів на процесорі у бусті до частоти п'ять і два гігагерци. Це дуже-дуже гарні показники температури. Погодьтесь, друзі, це просто топчик. От вам і різниця з попереднім поколінням. На карті п'ятдесят сім градусів, що, погодьтесь, теж непогано для топу. Гратись комфортно, хоч і напряжно, бо гра у жанрі психоделік хоррор, а атмосфера не з райдужних, <laughs> Але ж як круто на максах отак блукати по цим локаціям, прикольно. Нарешті все-таки S.T.A.L.K.E.R. два викатив декілька патчів. Нарешті це сталося, покращення є, і з часом буде ще приємніше проходити наш український шедевр. До оптималу, звичайно, ще далеко, як рашистам до Києва рачки, глюків, багів в грі достатньо. Я не <laughs> навмисно шукаю глюки, вони самі вилазять у рандомний момент і в певний час. Ось звичайний приклад оцієї ряби у нижньому куті екрану. Моє особисте спостереження, пробував міняти і масштабування екрану я і по відношення сторін, як то кажуть, до жіночого органу, оці всі маніпуляції. Якщо дивитися максимально вниз, бачимо подібні мерехкотіння. І це глюк нероздільної здатності або чогось іншого, просто він є і все. Нічого не поробиш. Мерехкотіння за моделлю гравця не відбувається, тільки довжину екрану. Коротше, глюк ось такий є.
Опа, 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 опа!
Про мобів, застрягших у текстурах, я вже навіть не кажу. Це аномалія, як полюбляють жартувати гравці, але ж є, і та інтелект їм би ще трохи додати цим зомбакам. Іноді мене дивує ось таке, тупаки шакури стоять просто так у стінку. З напрямком руху те ж саме відбувається, ніби по заданому маршруту по навігації. Не знаю, як вас, друзі, мене подібні глюки трохи напрягають, не постійно, але ж можна зустріти підморожених ен пі сі, і поки це не виправили, так воно і є.
Ворог поряд.
Танцюй, поки молодой хлопче, жалко цього добряка, а так гарно стрибав, танцював. І знаєте, незважаючи на достатню кількість глюків і туповатий інтелект, гра мені дуже сподобалася. Дуже подобається, у S.T.A.L.K.E.R. два просто хочеться грати. Локації величезні, місії різноманітні, їх багато. Та й взагалі, коли відчуваєш, що цю гру робили наші, то стає удвічі приємніше. Гордість за українців максимальна. Купівля у Steam сто відсотків, підтримка вітчизняного виробника, ну і показники. Ви помітили, що на більшості локацій у середньому під сто кадрів. Навіть більше ста кадрів буває в грі і сто двадцять плюс, залежно від локації. Налаштування у грі максимальні, я виставив Epic з генерацією додаткових кадрів, ді ел ес ес по якості у два ка, як у мене монітор, сто десять сто двадцять кадрів без проблем можна гратися. Плавненько, шустренько, глюків куди менше стало, але іноді вони вилазять, на скейп нажимаєш і ось так повертаєшся у гру і все добре, нічого не фрізить. Подібне вилазить рандомно, і тут вже залізо, як то кажуть, безсильно перед грою. Все ж яка чудова атмосфера. Бойовка затягує мене на сто відсотків, от вам, друзі, і баланс сучасного заліза на прикладі S.T.A.L.K.E.R. два. Проц карта пуляють на всі кошти, я дуже задоволений як показниками, так і зовнішнім виглядом цієї збірки. По налаштуванню неважливо, що ти будеш обирати, чи ді ел ес ес або еф ес ар, показники приблизно плюс-мінус десь будуть поруч. Різниця лише у дальності малювання мапи, тобто масштабування роздільності. На мою думку, оптимальні по якості зображення і Максимальної кількості кадрів є обрання саме D L S S з упором на якість. Оптимально на мене, і саме так треба гратися. Але якщо ти бажаєш максимально якісне зображення, чітку картинку, то це T A I. Цією чарівною опцією пропадає мерехкотіння, дрібні цяцяточки, інший шум, від якого рябить у очах. З T A I на Epic гра цукерка, і очам легше, і сприйняття на всі сто відсотків, саме так я і проходжу гру. Як раніше на проці сорок п'ятдесят градусів, на карті лише п'ятдесят шість, одна із тих ігор, яка буквально затягує. Я вже про це казав. Ось такі хедшоти від мене, звичка ще, напевно, з часів Квейку та Ріалгану. Більш доросле розуміє мене покоління, ачівка у сто голів отримана. Що, друзі, додати? Сьогоднішнього красення ми зібрали разом, комп, бомба, ракета не інакше. Нова ультра мене порадувала як по температурі, так і по споживанню відносно попереднього чотирнадцятого покоління. Intel молодці, моя повага саме ультрі. Деякі діячі навіть, знаєте, досі хейтять по типу Intel став повільнішим за чотирнадцяте покоління, ікс три ді топ розриває вдовж і поперек. Друзі, зрозумійте, ікс три ді топ, але у Штатах, бо ви бачили ціни, які зараз у нас на дев'ятитисячну серію на ікс три ді в наших магазинах. За п'ятсот баксів, як в Штатах, ценник топовий, але ж у нас вісімсот плюс баксів, а за вісімсот баксів альтернатив на ПК збірку дуже багато. Дуже їх багато, я вам скоро це довім у зборці ПК для підписника, буде рубрика Сік, саме сік. Якщо не впевнений у своїх можливостях по зборці ПК, заходь до Artline, тут купа вже готових ПК на будь-який бюджет, комплектуючий я брав саме тут. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо тобі було сьогодні цікаво і інформативно, вліпи подобайку. Ну а далі про станції, клави, компи, ще більше нових збірок цікавих. На цьому, друзі, все. До зустрічі наступного разу. Бережи себе, зустрінемось.